Про теплі травневі дні розповім сьогодні вам я, Анна Білик. Вітаю! третього травня в області небо буде безхмарним. У Черкасах буде двадцять градусів тепла вдень та десять вночі. В Умані та Звенигородці сонце визирне за хмар. Температура триматиметься у межах вісімнадцяти-двадцяти градусів тепла вдень, вночі ж дев'ять з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші місцями хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двадцяти градусів, а вночі ж десять з позначкою плюс. На жителів Сміла та Чигирина чекає сонячна погода. Вдень вісімнадцять градусів тепла, а вночі ж вісім з позначкою плюс. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.